ДНК City to City. Частина перша. Благодать.
We're revisiting the DNA of Redeemer City to City, which of course was formulated to some degree most recently formulated in the book Center Church, which
Ми освіжаємо у пам'яті ключові принципи руху City to City. Останній раз вони були частково окреслені у книзі «Церква центру міста», а їй уже більше 10 років.
is 10 years old now. And so what we want to do in these white papers and these talks is to
Тому ціль цих лекцій та друкованих матеріалів, що їх супроводжують, переглянути усі аспекти цих ключових принципів.
revisit all the aspects of the DNA.
Ми також бажаємо збагатити своє розуміння цих аспектів, щоб чіткіше сформулювати їх, беручи до уваги сучасні реалії та локальний контекст.
We want to also, in a sense, enrich our understanding of them so that we can re-articulate them in our particular times and particular context around the world.
Теми лекцій, по суті, будуть відповідати заголовкам у друкованих матеріалах.
And so the talks are basically going through the headings of the white paper.
І тому найоптимальніше буде одночасно слухати лекції та читати друковані матеріали.
So it's by far the best for you to both listen to the talk and read the white paper.
Можна, звичайно, спочатку прочитати матеріали, а потім подивитися лекції, або навпаки, різниці не буде, але набагато краще буде доповнити лекції матеріалами, ніж просто вислухати лекції.
You could either read the white paper and then listen to the talk, or the talk first and the white paper that doesn't matter. But it's far better to read the white paper as well as the talk rather than just hear the gospel, the first <laughs> most basic of the aspects of the DNA.
Євангелія – перший та основний із аспектів ДНК нашого руху.
We must never lose it.
Ми повинні ніколи не втрачати його, ніколи не припускати його та ніколи не стомлюватися від нього.
We must never assume it. And we must never tire of it.
Що це значить?
Now, what I mean by that is, first of all, when I say we must never lose it, I'm thinking of Galatians 1, comes right out and says you might have all kinds of other Christian doctrines down.
По-перше, коли я кажу, що ми повинні ніколи не втрачати Євангеліє, то маю на увазі перший розділ листа до Галатів, де Павло дуже прямо каже: можливо, ви дослідили найрізноманітніші християнські доктрини, можливо, ви правильно розумієте особу Ісуса Христа або докладно розібралися у природі Трійці, чи правильно знаєте безліч інших доктрин.
You may have the right view of the person of Jesus Christ, or you might have the right view of the Trinity. You may have all kinds of right views. But if you actually lose the gospel, then all those other doctrines can't help you.
Але якщо при цьому ви втратили Євангеліє, то жодна з цих доктрин вам не допоможе, ви втратили все.
You lost everything. So we must never lose it.
Тому нам потрібно ніколи його не втрачати.
Secondly, we must never assume it. Now, here I'm thinking of Galatians 2, where Paul actually has to tell Peter,
По-друге, його потрібно ніколи не припускати. Це вже історія з другого розділу листа до Галатів, коли Павлові довелося зробити зауваження Петру, іншому апостолу, який раніше їв разом з язичниками, але потім повернувся до своїх старих юдейських звичок, згідно з якими не можна їсти спільно з нечистими язичниками.
another apostle who used to eat with the Gentiles, but had fallen back into his older Jewish which was you don't eat with unclean Gentiles, and he started to,
Він почав забувати суть Євангелія.
in a sense, lose his grip on the gospel. And Paul was not assuming that just because you're Peter, that of course you know the gospel.
І Павло не припускав, що Петро, як апостол, автоматично знає Євангеліє. Він цього не припускав, і ми теж повинні перевіряти себе, чи дійсно ми усвідомлюємо суть Євангелія.
He didn't assume it. We make sure that we were looking at ourselves constantly to say, have we still got our grip on the gospel? So we mustn't lose it, we mustn't assume it, and we must never tire of it.
Отже, не втрачати, не припускати і ніколи не втомлюватися від нього.
And here I'm thinking of 1 Peter chapter 1, it says, want the gospel.
Тут я пригадую перший лист Петра, перший розділ, вірші з 10 по 12, де він згадує, що навіть ангели бажають досліджувати Євангеліє.
Tire it.
Вони ніколи від нього не стомлюються, і тому нам теж варто так робити.
And so that's what we're looking at today. Now, let's start this way.
А зараз я почну з того, що поясню, що таке Євангеліє, його суть та визначення, а після того наслідки Євангелія та питання, які його оточують.
I'd like to basically talk through about what is the gospel, the concept of it, definition of it, and then what are the implications of the gospel? What are the issues surrounding it? The gospel assumes that everyone is seeking salvation, even though the vast majority of people who are seeking salvation don't use that.
Євангеліє припускає, що кожна людина шукає спасіння. Хоча більшість людей, шукаючи спасіння, не вживають цей термін і сприймають це бажання дещо інакше.
But the whole idea behind the gospel is, the premise of the gospel is that here's how Jesus Christ saves you.
Євангеліє розповідає про те, як саме Ісус Христос пропонує спасіння.
And therefore, it assumes that everyone is salvation.
І тому основане на припущенні, що кожна людина шукає спасіння.
Now, I believe the gospel is absolutely right in assuming that everyone actually is looking for salvation.
Я вірю, що це припущення абсолютно вірне, і насправді кожна людина шукає спасіння.
Because basically everyone believes the world is not as it ought to be, that human beings are not what they ought to be, and that, generally speaking, you are not what you ought to be.
Адже практично кожна людина вірить, що світ не такий, яким повинен бути, що люди не такі, якими повинні бути, і що, якщо узагальнити, ми самі не такі, якими повинні бути. Існує чимало пояснень, в чому справа та чому так, але загалом кожна людина розуміє, що ми не такі, якими повинні бути, так само і людство, і світ загалом.
Now, people have very different understandings of that and why those things are the case, but by and large, everyone understands that we are not what we ought to be, people aren't what they ought to be, and the world is not what it ought to be. Even modern Western individualistic therapeutic culture, from Rousseau to Freud, we've been told that there's nothing wrong with me, it's just the world out there that's messing me up.
Навіть у сучасній західній індивідуалістичній терапевтичній культурі ми чуємо звідусіль, від Руссо до Фрейда, що проблема ніяк не в мені, що просто навколишній світ мене псує. Та при цьому всьому навіть така сучасна західна терапевтична культура містить наратив про визволення.
But even even modern Western therapeutic culture has narratives of liberation. And if we need to be liberated, which means we need to say ultimately our But the gospel rightly assumes that everyone believes that there's something wrong
А якщо це визволення нам необхідно знайти, то це значить, що ми шукаємо спасіння, хоча й вживаємо для цього інший термін. Отже, Євангеліє справедливо вважає, що кожна людина бачить щось негаразд із цим світом і шукає спасіння від цього розладу.
from whatever. And so what is the core of the gospel? Now, what I'm about to do is give you not a gospel presentation,
А тепер ключові положення Євангелія. Я збираюся запропонувати вам не спосіб подання Євангелія, але його ключові положення, які завжди потрібно згадати, коли мова заходить про Євангеліє, як би ми його не подавали.
but what I think is the core of the gospel that always has to be there when you talk about the gospel, however you Now, when I say I want to talk about the core rather than give you a gospel presentation, that there is no one gospel presentation the Bible gives us.
Я розповідаю саме про ключові положення, бо Біблія не дає нам одного визначеного способу подати Євангеліє. Вона пояснює Євангеліє кількома різними способами.
The Bible gives us a number of different presentations of the gospel. And I would say when I listen to people present the gospel today,
Аналізуючи, як подають Євангеліє більшість з людей, яких мені доводилося чути, то здебільшого ці способи подання можна віднести до однієї з кількох категорій.
I've gone, most of the gospel presentations tend to fall either in the category of what I would call God, sin, Christ, faith.
Одну з них я назвав би «Бог, гріх, Христос, віра».
It's a more individual way of saying, here's what you owe God, we have sinned, Jesus Christ has paid the price, and here's how you receive it.
Це дещо індивідуальніший спосіб подання, і звучить він приблизно так. Ось наші зобов'язання перед Богом, ми згрішили, Ісус Христос оплатив ціну гріха замість нас, і ось як прийняти це вірою.
And it's more how a person actually connects to the salvation.
Таке подання пояснює, як людина може отримати спасіння.
The other way I've heard people talk about the gospel is creation, fall, redemption, restoration.
Інша категорія подання Євангелія виглядає приблизно так. Створення, гріхопадіння, відкуплення, відновлення.
The world was good, we screwed it up, Jesus Christ comes back to restore it.
Світ був прекрасним, ми його занапастили, Ісус Христос прийшов його відновити.
And that has more to do with the giving people a panoramic view of all that salvation is supposed to accomplish.
Таке подання пропонує панорамний огляд цілей спасіння.
Here's what I want to say.
Як би ми не вирішили подати Євангеліє, обов'язково потрібно дотримуватися його ключових положень.
However you decide you're presenting the gospel, you must in the gospel this core. And here's what I mean by number one, we're saved by grace, Christ's grace, not by our moral efforts.
Що це за ключові положення? Перше. Наше спасіння через Христову благодать, а не через наші моральні зусилля.
That's got to be in.
Це обов'язковий елемент.
Number two, we are saved by what Christ has done, not by what we have done.
Друге. Наше спасіння через подвиг Христа, а не через наші діла.
That's not identical.
І це не те ж саме, що й попередній пункт.
We're saved by grace, not by good works.
Тобто наше спасіння по благодаті, а не по ділам, і по ділам Христа, а не по нашим.
We're saved by Christ's works, not our works.
І по-третє, ми приймаємо це спасіння і приєднуємося до нього точно так само, як його досягнув Ісус, через слабкість.
Thirdly, we receive this and connect to this just the way Jesus Christ accomplished it, through weakness.
Ми не напружуємо усі свої сили, а визнаємо, що ми слабкі.
Not by summoning up our strength, but admitting we're weak and repenting and lifting hands of faith and saying, fill me, save me, change me.
Ми каємося і піднімаємо вірою свої порожні руки та кажемо: «Наповни мене, врятуй мене, зміни мене».
And then lastly, finish that connection, the result is a new creation, not just new creation individually, but
І останнє. Коли ми приймаємо спасіння, то результатом є нове творіння. Не просто оновлення кожної людини особисто, але з часом оновлюється і весь світ.
see, that's what I'm calling the good news, the bad news, the good news.
Розповівши оце все, я зазвичай додаю, що в цьому є погана новина, добра новина і чудова новина.
The bad news is that we are all trying to save ourselves, individually and corporately, through looking to things rather than God.
Погана новина у тому, що ми всі намагаємося врятувати самих себе, тим чи іншим чином, як особисто, так і суспільно. І шукаємо це спасіння не в Бозі, а у чому-небудь іншому.
And that means that corporately we might be looking to wealth and power, and that's where there's
Тобто суспільно ми можемо шукати спасіння у багатстві та владі, і тому створюємо беззаконня та несправедливості.
various groups are looking for salvation in wealth and power or military might.
Групи людей шукають спасіння у багатстві, владі чи у військовій силі, наприклад.
Individuals are looking for salvation by a sense of self-worth and a sense of significance through accomplishment or through sexuality or through relationships or through career.
А окремі люди шукають спасіння у почутті власної цінності чи важливості, у досягненнях чи у сексуальності, у люблячих відносинах, у кар'єрі та подібного роду речах. Усі ми намагаємося самі себе спасти, і нічого не виходить.
We're all trying to save ourselves and we can't.
Це і є погана новина.
That's the bad news. The good news is Jesus Christ came and lived the life we should have lived
Добра новина у тому, що Ісус Христос прийшов та жив життям, яким повинні були б жити ми, але помер смертю, на яку ми заслужили замість нас.
in our place. And by living the life we should have lived, he earned the blessing only
Проживши життя, яким повинні були б жити ми, Він заслужив благословення, якого було б достойне лише досконале життя. Але у кінці свого життя Він прийняв прокляття, яке ми заслужили.
But then at the end of his life, he took the curse that we deserve, so that instead of taking the blessing we deserve, he took the curse.
Тобто Він відмовився від благословення і замість цього узяв прокляття. А своє благословення Він залишив нам.
So that that leaves for us the blessing.
У другому листі до Коринтян 5:21 написано: «Того, хто не пізнав гріха, Він зробив гріхом заради нас, щоб у ньому ми стали Божою праведністю».
So 2 Corinthians 5:21 says, God made him Hear that?
Розумієте? Зробив гріхом заради нас зовсім не значить, що на хресті Ісус став грішним.
It says God made him sin. That doesn't mean that on the cross he became sinful.
Це значить, що Бог поставився до нього як до грішника.
It means God treated him as sinful.
І тому твердження того, хто не пізнав гріха, Він зробив гріхом заради нас, щоб у ньому ми стали Божою праведністю, означає не те, що ми абсолютно праведні, хоча у належний час і будемо праведні.
And therefore, when it says God made him sin that we might become the righteousness of God, that is not saying so that we might actually be righteous, But what it means is just as Jesus Christ was treated as if he'd done everything we've done, the moment you believe, God treated as if we have done you have done that he has done.
Це означає, що так само, як до Ісуса Бог віднісся так, ніби Він вчинив усе, що вчинили ми, то і до нас, як тільки ми увірували, Бог відноситься так, ніби ми жили так, як жив Він.
Treated with all the love Jesus Christ.
Відноситься до нас із усією любов'ю та повагою, якою заслужив Ісус Христос.
And of course, that's the good news, and it takes to the great news, which is someday God is not
Це добра новина, яка веде до чудової. А чудова новина у тому, що одного дня Бог відновить не просто нас особисто, перетворивши нас на досконалих, прославлених істот.
individually and turn us into qualified regenerate the entire world.
Він відновить увесь світ і зникне усяка несправедливість та страждання, і навіть сама смерть.
Injustice will be gone, will be gone. Now, what are the implications of this gospel?
Які ж наслідки має таке Євангеліє? І які питання його оточують?
Or what are the issues around the gospel? And here are five, and then I'm done with it.
Їх 5. І на цьому тему буде закінчено.
Number one, the gospel is more than forgiveness.
Перше. Євангеліє – це більше, ніж пробачення. За усі роки, які мені довелося проповідувати та служити, я зауважив, що велика кількість людей знають лише половину Євангелія, бо, почувши його, вони зрозуміли: Христос помер за мої гріхи, і тому, коли я роблю щось неправильне, Він мене пробачає.
Over the years, as I've been preaching and ministering, that people only have half the gospel, because it's basically that they hear the gospel, they think, Jesus died for my sins, so that when I do something wrong, he forgives me.
See, the average person understands that that means they got half the gospel.
Так розуміє пересічна людина, але такі люди знають лише половину Євангелія.
That they believe that on the one hand, Jesus died for me, so my
З одного боку, вони вірять, що Ісус помер за них і тому їхні гріхи покриті. А з іншого боку, такі люди вірять, що Бог завжди дає їм другий шанс, другий шанс прожити правильним життям.
On the other hand, they believe what that means is a second chance, a second chance, a second chance not to live really well.
Я спілкувався з великою кількістю таких людей, і навіть недавно дехто сказав мені: «Я знаю, що не заслуговую на небеса і що Ісус помер за мої гріхи, але якщо я старанно житиму, як Він, і дуже довірятиму Йому, і намагатимусь наслідувати Ісуса, то Бог все-таки дозволить мені потрапити на небеса».
I've talked to so many people that me said, I know I don't deserve heaven. Jesus died for my sins, but if I really live like him, really trust in him, and try to be like Jesus, then I So you see, my sins have been covered, but the idea is it's still up to me to be like Jesus.
Тобто суть у тому, що гріхи то мої пробачені, але на мені все ще лежить задача бути подібним до Ісуса.
Whereas actually, as I just said, the gospel is not only that our sins his righteousness.
Хоча в дійсності, як я щойно згадував, Євангеліє полягає не лише в тому, що всі наші гріхи було покладено на Христа, але і Його праведність та заслуги покладено на нас.
And that's the reason why it's not just that we get a second chance.
Саме тому Євангеліє не лише другий шанс, ми були не лише пробачені, але і прийняті.
We're not just forgiven, but we're also received and accepted. I think it's Richard Hooker that has this wonderful place.
Є чудова цитата, здається, Річарда Хукера.
He's a
Це англієць 16 століття.
16th century Englishman who said, "So are we in the sight of God the Father as is the very Son of God himself."
І він сказав: «Так і ми у очах Бога Отця, немов сам Син Божий».
You hear that?
Розумієте? Так і ми у очах Бога Отця, немов сам Син Божий.
So are we in the sight of God the Father as the very Son of God the Father. And then <laughs> Hooker goes on and says, let it be counted as folly or frenzy or fury whatsoever.
А далі Хукер додає: і нехай це вважають безумством, нахабством чи збожеволенням, але у цьому наша мудрість та втіха.
This is our wisdom and our comfort.
І жодного знання у цьому світі ми не цінуємо вище, ніж те, що людина згрішила, а Бог за це постраждав, що Бог прирівняв себе до людського гріха, а люди прирівняні тепер до Божої праведності.
We care for no knowledge in the world possessed that man has sinned and God has suffered, that God has made himself the sin of men, and that men are now made the righteousness of God. We see, therefore, that the Church of Rome, in teaching justification by inherent grace, does pervert the truth of Christ, as if by the hands of those apostles we have received otherwise than she.
У цьому ми розуміємо, що церква Риму, навчаючи про виправдання через особисто впроваджену благодать, спотворює істину Христову. Адже руками апостолів дійшла до нас звістка, відмінна від тієї, про яку навчає вона, тобто католицька церква.
So the gospel is more than it's also acceptance.
Отже, Євангеліє – це більше, ніж пробачення, крім того, це ще і прийняття.
Secondly, you have to realize the gospel is neither moralism nor relativism.
По-друге, потрібно зрозуміти, що Євангеліє не має нічого спільного ні з моралізмом, ні з релятивізмом.
And in the book, in the like actually draw a mountain and give yourself the gospel, which is I'm saved by grace and faith alone, not by works.
У друкованих матеріалах це проілюстровано з допомогою гори. Євангеліє, відповідно, навчає, що спасенні ми однією вірою і аж ніяк не ділами. Але віра наша завжди та неодмінно веде до добрих вчинків.
But my faith always, always leads to good works.
Оце і є Євангеліє.
That's the gospel.
Інший спосіб це виразити – ми врятовані по одній лише благодаті, але не по благодаті, яка залишається лише однією.
One way to put that is I'm saved by faith alone, but not by faith saved And if you're down the mountain any place at all toward legalism, which says, well, I'm saved by my good works, or toward relativism, which says, well, it doesn't matter how I live, God just loves me.
Спускаючись із цієї гори навіть на крок, ми потрапляємо у законництво, яке стверджує, що спасають нас наші добрі діла. Або ж релятивізм, який переконує, що немає різниці, як ми живемо, Бог нас любить все одно.
We lose the power of the gospel.
Так чи інакше, ми втрачаємо силу Євангелія.
If you're at the bottom of the mountain, you're not Christians at all.
У підніжку цієї гори ми вже зовсім не є християнами.
If you literally believe, well, I don't care, it doesn't matter how I live,
Це коли ми буквально віримо, що Бог просто любить нас і не має значення, як ми живемо.
or if you literally believe I'm saved by my good works.
Або буквально віримо, що спасіння є через добрі діла.
But most Christians, even though they articulate the gospel tend to live down one side or the other and lose the life-changing power of the gospel.
Але більшість із християн, хоча і висловлюють Євангеліє правильно, насправді живуть на одному чи другому схилі цієї гори, втрачаючи при цьому життєдайну силу Євангелія, навіть на крок опустившись цим схилом.
Down one side. So the gospel is neither relativism nor legalism.
Отже, Євангеліє не є ні релятивізмом, ні законництвом.
Thirdly, we have to That what that means is the gospel changes our
По-третє, потрібно усвідомити, що правильне розуміння Євангелія міняє наше сприйняття закону.
The relativist says, well, we don't have to obey the law anymore.
Релятивізм каже, більше немає потреби виконувати закон.
The legalist says we have to obey the law.
Моралізм переконує, закон потрібно виконувати, це єдиний шлях до спасіння.
And that's how they're to be saved. But the Christian understands that the law is no longer a system of salvation, but a welcome rule of life.
Та християнин розуміє, що закон більше не є системою спасіння, а приємними правилами життя.
Because now my motivation is to say, I want to please the one who saved me.
Бо тепер нас мотивує бажання зробити приємно нашому Спасителю, стати подібними до нього.
I want to be like the one who saved me.
Шукаючи відповідь, як це зробити, ми знаходимо Божий закон.
How do I do that? And the answer is because the law of God is not just the law of God is a reflection of what God loves and hates.
Бо цей закон – це не правила заради правил, а відображення того, що подобається чи не подобається Богу. Це відображення його природи.
It's a reflection of who he is.
Так що тепер ми сприймаємо закон як те, що потрібно виконувати, але не тому, що це шлях до спасіння чи нестерпний обов'язок.
So now I look at the law of God as something I do need to obey, but I don't view it as a system of salvation or a terrible duty. Instead, what I see it as a welcome rule of life, a way for me to love and please and resemble the one who
Замість цього він став приємним правилом життя, способом виявити любов до Бога, зробити йому приємне та уподібнитися тому, хто для мене так багато зробив.
And fourth, I'm only going to take 10 seconds on this.
Четверте. І на це піде приблизно 15 секунд.
The gospel changes everything, and that's what we get to the message on gospel renewal.
Євангеліє змінює все. У матеріалах про оновлення у Євангелії ми побачимо це детальніше.
The implications of the gospel are not, the gospel doesn't just save me, but the gospel changes our relationship to God, to yourself, to other people, to other races, to other classes, to the rich, to the poor, to the created environment, to everything.
Євангеліє – це спасіння не лише для нас, воно змінює і наше відношення до Бога, до самих себе, до інших людей, до інших рас та класів, до бідних та багатих, до середовища, створеного нашими руками, та до всього іншого.
Lastly, let me just say this.
І останній пункт.
I mentioned this some of you say this.
Повторю слова, які ви вже, напевне, прочитали у книзі «Розум за Бога». Чарльз Дікенс написав чудову книгу «Повість про двоє міст».
There's a great book by Charles Dickens called The Tale of Two Cities. And the Tale of Two Cities, there's two men that both love a woman named Lucy, Charles Darnay and Sydney Carton.
У цій повісті ми читаємо про двох чоловіків, які обидва покохали жінку на ім'я Люсі. Це Чарльз Дарней та Сідней Картон.
Both love her, but Lucy chooses Charles Darnay.
Однак Люсі вибрала Чарльза Дарнея.
And they live in the time of the French Revolution.
І живуть вони у часи Французької революції. Так сталося, що Чарльза було заарештовано, він потрапив до в'язниці.
And it turns out that Charles gets arrested, and he's in the I guess in the Bastille, and he's going to be executed the next day, guillotine.
І ось настав момент, коли наступного дня його стратять на гільйотіні.
Sydney Carton, in an act of incredible love, steals into, now Sydney Carton looks somewhat like Charles Darnay.
Сідней Картон у прояві неймовірної любові пробирається у цю в'язницю, а зовні він дещо схожий на Чарльза Дарнея.
He goes in, knocks Charles Darnay out.
От він туди пробирається, залишає Дарнея свідомості, і його друзі забирають до Англії, щоб він був з сім'єю у безпеці.
His friends steal him out and take him off to England so he can be with his family and be safe.
А Сідней Картон залишається у в'язниці, готовий померти замість Дарнея.
And Sydney Carton stays in the prison, ready to die in place of Charles Darnay.
І у певний момент до нього підходить молода швачка, яка теж помре наступного дня, підходить до нього і розмовляє з ним, але несподівано розуміє, що це вже не Чарльз Дарней.
A young girl who's a seamstress is also going to die the next day, and starts talking to Charles Darnay realizes this is not Charles Darnay.
І вона каже:
And he says,
«Невже ви помираєте за нього?» І Картон відповідає тихіше і так: за нього та за його дружину з дитиною.
Sydney Carton says, yes, for him and his child. And she says,
Вона каже йому: «О, незнайомцю, я не знаю, чи вистачить у мене завтра сміливості, але чи можу я тримати вас за руку?
I don't know that I can could I hold your hand
Бо мені здається, що, тримаючи вас за руку, я могла б знайти цю сміливість».
out tomorrow? I think if you help me, to face what I have to face.
Він відповідає: «Звичайно».
He said, of course. You see,
Розумієте,
His substitutionary sacrifice filled her
Його жертва заміщення сповнила її сміливістю, преобразила її, коли вона усвідомила цю жертву, хоча жертва ця була навіть не за неї.
when she saw it. Even for her. How much more will
Наскільки ж більше Ісусова жертва заміщення заради нас із вами може преобразити нас, якщо ми житимемо нею, зробимо її молитвою наших сердець та радітимемо Євангелію кожен день.
for you?